Доброго дня всім! Хоча день сьогодні не дуже добрий, тому що сьогодні починається справжній фарс, судилище, яке замовлено, організовано і забезпечено Віктором Януковичем. Ні у кого немає сумнівів, що прокуратура приватизована, суди приватизовані, ніякого правосуддя не існує. Саме тому все, що сьогодні відбувається, це персональна відповідальність і персональна розправа Януковича своїм головним політичним опонентом. Я хочу подякувати всім людям, тисячам людей, які сьогодні прийшли до Печерського суду. Це люди, які прийшли захищати право України на життя, право кожної людини на життя. Вони прийшли сьогодні до Печерського суду захищати Україну, тому що у них болить серце за це, тому що у них болить серце за кожну людину, яка сьогодні живе не в світлій і щасливій країні, а в в'язниці, яку будує сьогодні Янукович та його оточення. Я переконана, що здоровий глузд, любов до своєї країни, любов до людей, бажання бути цивілізованою і гідною країною переможе.
А я би хотів нагадати всім представникам преси про те, що позавчора людина, яка вважає себе президентом України, голосно заявила про те, що він забезпечить гласність судового розгляду у справі Tymoshenko. Ви сьогодні вже бачите гласність по Януковичу. Це коли кордони стоять і людей не пускають, коли в залі судового засідання сидять 20 проплачених молодиків в однакових футболках і перебувають там уже зночі. Ви бачите, що вас не пускають, представників преси. Ми будемо зараз заявляти перше клопотання про допуск преси. І саме по реакції суду на це клопотання ми побачимо, наскільки можуть взагалі справдитись будь-які очікування на проведення відкритого, прозорого і зрозумілого для суспільства процесу. Але я переконаний в тому, що такої згоди не буде, що не буде дозволено проведення прямої трансляції, що буде зроблено все, щоб в залі сиділи найняті люди, оті студенти, про яких вчора писали всі ЗМІ, які за залік і за певні грошові кошти, як зазначалося в ЗМІ, прийшли, щоб покричати гасла проти Tymoshenko і безпосередньо в залі суду. Ви всі бачите, що 20 людей пропустили, а тисячі людей, які стоять зараз на Хрещатику, просто не пускає міліція. Оце все фарс, оце все те дійство, в яке хоче перетворити судилище над Tymoshenko діюча влада. Ми не маємо сподівань на те, що це чесний, справедливий суд, який готовий розглядати справу об'єктивно і всебічно. Це, ви знаєте, я практично ніколи не використовую таких слів, але
Я просто,
Я не можу назвати цих людей своїми колегами. Це реальна банда, банда злочинців. Одні ходять в прокурорських мундирах, а другі сидять в чорних мантіях. Я звертаюся до вас, раби в мантіях. Згадайте, що ви судді.
Юлія Володимирівна, в якого Бога ви вірите? Скажіть, будь ласка.
Дорогі друзі, я вірю в любов і віру в справедливість і правду. І вірю в Бога. І хочу подякувати всім людям, які сьогодні моляться за Україну, за наш народ, за те, щоб люди прожили ці смутні часи кримінальної влади. Я дякую всім, хто молиться за те, щоб ми здатні були захистити нашу країну.
Я думаю, що до клопотання про допуск преси, мабуть, зупинити.